Буковинська народна казка Близькі й найближчі родичі. Сталося так, що в Чернівцях і на панську вулицю звідкись вибігла свиня. Це раз була новина для панства. Пани і панії, паничі і панянки, що шпацирювали доти тротуарами, поставали натовпом довкола свині. Таке згромадження людей завдало роботи поліцаєві. Він почав гукати: «Ану, розійдися!» А натовп ні з місця. Кажу, розійдися! Панам ніби хтось вуха позатикав. І поліцай не знав, що має робити. Та прийшов на поміч один старий гуцул. Він сказав: «Панове, майте якесь лице, ви ж тільки близькі родичі свині. Не заважайте, най побудуть разом найближчі родичі». Після цих слів натовп ніби вітром розвіяло. Коло свині лишився тільки поліцай.